Телескопічні фідера по уцінці. Це телескопічні фідера Travel серії в складеному вигляді, вони 75 см. Показую, із-за чого уцінка. Тест у них 140 грамів, дві штуки всього буде таких. Абсолютно нові робочі фідера, використанні не були. Довжина 390 см. Так, відкриваємо. І наша оцінка із-за того, що виробник забув просто покласти колбочку на оці от вершинки. На вершинки немає колбочки. Ну, це, в принципі, взагалі ні на що не впливає. Фідера нові, стан у них класний. Рукоятка тут іде внизу корок. Розбираємо. Матеріал у них карбон. Тест уже сказав 140 грамів. Вершинки йдуть з різним тестом. На карася, на плітку, навіть на коропа вони підійдуть. Отака от красота у нас виходить. Стрій у них іде швидкий. Реально круті фідера. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.